Привіт!
Ми будемо грати з ним в садок. Але тільки поводь себе нормально. Зараз ми Зараз йому вдіваю носок.
Окей.
Я вділа йому носки, покажи. Ось так. І зараз будемо розставляти всі столики, то що він буде робити. І так. Ось той столик. І
Ось Настя вийде, прийшла.
Клеїти. Ось таке завдання. Тут, правда, є, напевно, раз. Ой. Два. Тут може наклеєчки однієї не вистачати.
Дай мені.
Я буду знімати зараз.
Настя, дай мені.
Чиста однієї.
І ми починаємо.
От так. Зараз ми будемо клеїти. Але, Дім, це треба розклеювати. Дивись, шукай буквочку П. Ось вона.
П. А, я знаю.
Це сюди. Відклею наклеєчку. Відклею тут наклейка. Надім, клей. Сюди. Далі йде в нас вівторок. Вівторка у нас нема. Середа.
Середа.
Сюди. Відклеюємо. Ми від... Туп-туп-туп-туп-туп-туп. Клеїмо. Середа де у нас? Ось сюди. Третє. Четвер.
А, четвер.
Так, молодець.
Я все відклею.
Прийдемо. Дивись. Давай допоможу. Іван. Отаку наберемо лайки. Зараз я не можу наклейку.
І сім.
Я йому відклеїла все і четвер. Ні, це п'ятниця, п'ятниця сюди. Клей скоріше. Субота. Субота сюди.